Знайшли ми стару нашу добру гру «Знайдеш пару». Є в нас ось такі от карточки, на яких є намальовано малюнок, і треба знайти по цих от платформах, їх є 4 по кольорах, треба знайти пару.
Я буду подавати татові.
Хто перший знаходить, натискає на дзвіночок і забирає собі це.
Можна по одній картинці грати, можна на всіх картинках.
Ну так, можна на всіх картинках. Ми будемо грати на всіх, чи кожен буде мати свою? Тобто там є різні ігри.
На всіх картинках.
Кожен бере собі одну картинку, наприклад, і по одній оцій от карточці витягуємо. І хто більше їх назбирає, той переміг.
А знаєте,
Або є велика оця от з чотирма картинами, і треба збирати, хто перший побачить, нажме, забирає собі, теж можна рахувати.
Леся, треба таке знайти.
Ну давай, шукаємо. Перша картинка, нам треба такого чобітка знайти. Давайте, шукаємо такого чобітка. Де він є? Я не знаю. Ти знайшла?
Я, наприклад, його не бачу.
Ще ні, та? І я не бачу. Ви знайшли? Напишіть в коментарях, де той чобіток. Ніхто не може знайти. А, Кароліна знайшла. Все, забирає його собі.
Так.
Угу. Ось він був ось тут. Вони просто йдуть не всі отак в ряд, а деякі перевернуті або на бік. Ну давай наступна, яка картинка у нас? Ми будемо всі проходити всю стопку. Давай трошки скоротимо стопку, бо це занадто багато. Отак я заберу. О, таку пташечку знайти. Ну давай шукаємо таку пташечку. Погнали шукати. Хто вже замітив таку пташечку? Я не бачу. Тут треба уважно шукати. А, Кароліна знайшла перша. На. Кароліна перемагає. За кого ви вболіваєте? Ану, за Кароліну чи за мене? Годинничок. Ха, от годинничок. Я забираю. <laughs> Є, в мене перша фішка. Так, наступний у нас такий якийсь барабан. Ага, знайшла. Тримай. Кароліна вже перемагає. 3-1. Так, хлопчик із короною. Ай, забрала. Все. Дуже швидко ти граєш.
Що я стану?
Стала королевою, та давай я потягну. Потім у нас в'єтнамки ось такі треба. Ай, забираєш. Ну на, забирай. Давай я ще. Я ще навіть не встигаю покласти, а Кароліна вже забирає. Ну. Ай. Ну, ще багато фішок, я ще можу тебе наздогнати. Монстрик такий синій.
Ось монстрик я знайшов. <laughs> Все, доганяємо Каролінку. Ківі. Де в нас ківі? О, знайшла ківі. Тримай. Молодчинка. Так, тепер у нас така пташечка. Я нажав, я перший був. <laughs> Це синя пташечка. Шукаємо синю пташечку, де вона є. Ось тут була синя пташечка. Так, тепер у нас єнотик. Шукаємо, де єнотик, де? Щось я не бачу його. А, є ось.
Може.
Я знайшов. Так, починаємо наздоганяти Каролінку і тепер вже не знаємо, в кого скільки балів.
Я два катушки.
Мурашка. Мурашка. Є. Давай, тепер їжачок. О, їжачка тримай. Так, у нас якийсь такий дивний равлик попався. Ой, поки я дивився, <laughs> Кароліна вже забрала все. Наступне у нас єдинорожок. Ай, знов забрала.
Бо я люблю єдинорожки.
Любиш єдинорожки?
Бо я так швидко його знайду.
Угу. Так, крабік в нас. Де в нас той крабік? Ніхто не бачить крабіка. Ага. Ай, знайшла. Коротше, прикольна гра на увагу. Кароліна дуже швидко це все знаходить. Я перший. Так, потрібно знайти ось таку от сову. Я вже бачу, все, сова моя. <laughs> Так що гра на увагу прикольна. Тут можуть бути навіть такі картинки, яких взагалі немає в цих от наших платформах. Тому треба шукати.
Так.
Уважно або неуважно. Хто здається, каже, ну все, тоді ця відпадає.
Ну що ж?
Нема такої.
Чуєш? Знаєш, якої нема?
Я забираю, вона є.
Чуєш, а знаєш, якої нема?
Якої нема? Якої?
Отой.
Оцю, ага, такого поїзда нема. Може бути.
Такого поїзда нема. Що, отаке нема.
Нема.
Тортик.
Тортик, а, такого тортика та нема. Кароліна, коротше, розглядає всі картинки, вона вже стільки раз грала цю гру і вже знає точно, яких картинок немає на пам'ять.
Отут нема.
Немає такої лампочки, а такого молока теж немає, мені здається. Не попадалося ні разу.
І таке нема.
То машина тепер у нас.
О, що чи?
Так, де така у нас машина? Ну, скоренько, скоренько, бач, навіть тато не бачить тої машини.
А я
А ви бачите таку машину? Ну, підкажіть. Бо ми не можемо знайти. Здавалося би, так просто, а знайти ніхто не може.
перше знайду.
Є? А де вона була?
Отут.
Ой, так близько біля мене. А я навіть не замітив. А ви замітили? Чому не підказали? Так, наступне у нас іде якийсь комарик. Кароліна навіть поки розгляну картинку, вже забирає все. Планета. Ну давай, забирай планету. Як ти пришвидшилася, ти зараз забереш всі фішки. Так, монстрик. Ай! Я не встиг. Хоча я теж його замітив. Так, зірка.
От зірка.
Ай.
Такий монстрик. Давай. Мені його навіть не було видно, він за тим дзвіночком схований. Тут ще щось є за дзвіночком. А, мені й планети тої не було видно.
Метелики.
Угу. Ну ти пришвидшилася, капець. Слоник. Слоник є.
Ай.
Далі йде стрикоза. <laughs> Поки ти брала, я вже собі знайшов.
Ай.
Так, що у нас тут? Лимончик.
Ай, як ти прийшли?
Ай, павучка не забрав. Я так хотів павучка забрати. Так, у нас щось зелене, жаба. Жаба.
Ай.
Зірочка. <laughs> Я перший. Ага, ти вже хотіла нажимати, а не знайшла картину. Ага, не знайшла. А де шарф? Ай, знайшла.
Та нащо ти нажав? Та я тільки не поклала.
Що? А я вже нажав.
Не, ну, не нажимай.
Ну давай, клади. Я був перший.
Ні, це я була першою.
Ну, добре. Кавун.
Ай.
Так, клей. Я вже хотів нажимати, але не знайшов. Знайшов. Ось тут. Значить, правильно все було. Медуза. Все, кінець. Завершилося. Ну все, тепер будемо підраховувати.
Давай.
Дивіться, в мене ось стільки багато їх випало. А в Кароліни, здається, ще більше.
2, 3, 4, 5, 6.
5, 6. Ми так будемо довго. Давай наступне. 7, 7, 8.
Ні, 7, 7. 7. Не 8.
Ой-ой.
8. 9.
Це ж і картинки мають типу порядку.
10, 11, 12, 13, 14. Ой.
Не та. Угу.
Це не те.
Я ж теж так подумав зразу.
14. 15 буде.
Ну, яка?
15.
15 така, та.
16.
Комарик 16.
Кумар, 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 кумар.
Ну, став його 16.
Чу-чу-чу.
Все, кидай його на землю. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Все, я підрахував. Тепер я рахую свої.
Ні, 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 не рахуй.
Раз, два, три.
Ще не кінець.
Все, я знаю переможця. І так, з рахунком 31-20 з лишнім перемагає в нас Кароліна!
Ура! Я перемогла!
Ти просто отак кидаєш.
Я тако порозкидав, а тут треба було розкласти, так?
Угу.
Угу. Каролінка обідалася, бо тут треба було складати їх так в ряд. Ми би так складали, напевно, до післязавтра. Була весела гра, сподобалася? Хочете продовження? Тут можна грати і вдвох, і втрьох, і вчотирьох. Коротше, цілою компанією. Так, у нас може бути другий раунд і третій. В другому раунді може грати Каролінка з ким?
З мамою.
З мамою. В третьому раунді може грати Кароліна з татом і з мамою. Всі разом. А в четвертому раунді буде грати Кароліна з дідом, з бабою. Так?
Угу.
А в бонусному раунді Кароліна може грати навіть із вами. Хотіли би так? Ну, пишіть в коментарях. Так що побачимося у наступних раундах.
Дивись, скільки.
Ми тут ні разу не грали в іншу гру, але з тої самої от колекції. Просто перевернули оці от картки, а на них ще є малюнки. І на тих малюночках сховані є оці всі карточки. Тобто зараз ми вибираємо по одній штучці. Ти яку вибираєш, Кароліна? Вибирай ти перша.
І я вибираю цю.
А потім космос вибираєш. Добре, я вибираю цих тварин. Так, дивіться, у нас є ось такі от картинки, на них, бачите, дуже-дуже багато всяких малюночків. Так само в Кароліни. Так, тепер ми граємо іншу гру, теж половину беремо оцих от карточок і будемо шукати. В кого в кінці найбільше получиться, той і переміг. Так, у нас є степлер. Шукай, в тебе є степлер чи нема? У мене немає. А в тебе? Є. Забирай степлер.
Бачиш тут?
Бачу. А, пташечка. Пташечка у мене ось тут сидить. Так, наступне мішка. Мій чобіт. В кого чобіт? М?
В мене.
В тебе чобіт? Де?
Вот.
Ой! <laughs> Слоник собі запхав на хобота. Добре. Наступне в нас йде монстрик. Монстр Хай.
Це хай.
Монстр Хай. Я не маю. Не маю.
Я
Деколи не буде, бо тому що там ще є картинки. Так, бджілочка. Бджілочки я не маю бджілочки точно.
теж.
Павучок малятко, в мене павучок. Потім ідуть крабіки.
В мене нема.
Крабіки, крабіки. А може в мене є? Крабіки кохання прилітають тільки раз. Так, то не з іншої пісні. Метелик мій. Монстрики. Монстрики кохання. <laughs> Немає монстриків, добре.
Він там був на цім.
Точно, він там. Клас. Ми ж там замітили.
Він там ми перевернув.
Бембі в мене попалася. Ось тут. Потім йогурт. Шукаємо йогурт. Так, в мене тут є малюк король. Може, в нього йогурти є? Ні, в нього нема. А в тебе є? Нема. Ні в кого немає йогуртів. Окей, гусеничка. Гусениця мира. Що, туди?
От.
О, у нас з ними їде в машині. Нічого собі, яка гусениця крута. Так, ківі. Так, ківі. Хтось може ківі би їв? Ніхто не їсть ківі? І в тебе теж ніхто не їсть ківі. Ну добре, ніхто не хоче ківі, то їжачок малятко. У мене їжачок. Ось він. Далі йде в нас жук.
Жук. Кароліни жук. Тримай свого жучка.
Біля степлера.
Біля степлера. Так, далі у нас іде шалик. Шалик, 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 шалик. У мене нема шалика. Тут, може, на комусь він є.
І в мене нема шалика.
Ні на кого нема шалика. Так, тепер якийсь такий чудачок він у мене. Ось тут. Я навіть не знаю, як тут якийсь крокодил чи ящерка. Папугайчик в мене.
Ай.
Ось тут папугайчик. Так, далі у нас тут в'єтнамки, в'єтнамочки, тапочки, тапочки, шапочки.
Шапочки. Шапочки.
У мене нема. Так, наступне у нас бібіка. В кого є така?
В мене є бібіка.
Ну, та, вон скільки багато тих на бібіках їздять. Потім така от є величезна планета. В тебе така є планета?
Є.
Ну, забирай.
Вот, ой. Бібі.
Промахнулася. На, тримай. Так, далі йде комарик.
Ні.
Комарики-дзюбрики. В тебе є комарик-дзюбрик?
Ні.
Комарики-дзюбрики, та-та-та. І в мене нема. Ну, жаль. Здавалося, що у мене природа і мав би бути той комарик.
А в мене є така от фамілія.
Фламінго. Єдинорожок.
Єдинорожок. В мене нема.
Єдинорожка нікого нема. Але Кароліна любить єдинорожки. Так, равлик. У мене трохи інакше, у мене не такий равлик, не з тої колекції.
В мене нема.
Так, медуза. У мене нема медузи.
В мене теж нема медуз.
Так, потім якийсь барабан. Бий, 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 барабани.
Ба-ба-ба-ба-ба.
У мене є барабан. Все, в мене попався барабанчик. Так, потім іде така мушля. Нема мушлі. Потім іде такий от крем для загарчику. Кремчик для загарчику нема. І там потім жабо. У кого жабік? О, в тебе жабік попався. Нічого собі. Так, потім у нас йде лімончелло. У мене лімончелло. Потім іде у нас стрикоза. В кого є коза стрикоза?
В мене нема.
І в мене теж нема кози стрикози. Так, панда кунг-фу.
В мене нема.
Ні в кого нема панди кунг-фу.
Ой!
Є, ну на, забирай, нажимай на кнопку і забирай. Все, панда кунг-фу. Ти як пропустила? Потім іде така от киця-миця. В кого киця-миця є? У мене нема киця-миці. В тебе їде в машині? О, то вона ще й за рулем. Нічого собі. Так, слоник. Слоник точно я знаю, в кого є, бо хтось чобітка тримав. Давай, забирай того слона собі. Потім іде у нас зірочка. Зірочка нема. Ну, знаєте, у мене нема, а в Кароліни тут зірки є, але такої зірочки морської, на жаль. Так, жучок в мене є. Куртка. Куртка, може, в когось є? О, у мене є, в короля. Король Данило має тепер куртку. Так, пташечка синя, в тебе нема і в мене нема. Вона десь там була в інших тих колекціях. Так, монстрик. Монстр Хай. Є в тебе монстр? А, він захопив іншу планету. Добре, забирай його. Так, тепер є ще такий от зайчик. Зайчика немає. Ти маєш зайчика? Теж не маєш, так? Ну, окей. І годинник. О, забирай годинника. Тримай.
Так, далі у нас іде хоп-хоп, сова, має крила два. Все, має в мене. От це. Так, тепер окуляри. Хто буде ниряти на морі? Ніхто? Ні в кого моря немає, море там. Але там, здається, ой, чуть тобі не віддав тих окулярів. Добре, ми підходимо майже під фінал. Пташечка. У мене нема пташечки, а ти чого дивишся в мої картинки? <laughs> Ти свої не слідкуєш?
В мене нема.
Така пташечка. У мене точно нема.
В мене нема.
І в Кароліни нема. Так, лишається пару фішок. Єнотик, вайнотик.
В мене нема.
Нема вайнотика.
Воно було жовтим.
Так, тепер бідон з молочком.
В мене нема.
Молоко. А хто любить молоко пити?
Да.
Ти? Добре. Тортик. Ням-ням. Я би з'їв тортик. Так, і король. Ха! Король Данило в мене попався. Все. Тепер підраховуємо наші бали і будемо визначати, хто в нас переможець.
Один, два.
Як думаєте, в мене більше чи ні? Ну, коротше, я зараз підрахую, і ви дізнаєтеся уже переможця. Давай руку. І так. З рахунком, не скажемо який, переміг. Нічия!
Нічия.
Каролінки і у мене по 13 штук. Все.
І в мене 13.
Все, перемогла дружба. Давай п'ятьорік. Чик. Погнали їсти.